І зараз ми поговоримо, які все ж таки переваги Державного аграрного реєстру і чому саме зараз він на часі. Ми про це запросили розповісти Дениса Башлика. Він є заступником міністра аграрної політики України. Денисе, вітаємо вас. Отже, те, що почали ми вже питати в нашої кореспондентки, впевнені, що ви більш фахово про це розповісте. Як це працюватиме? Давайте з самого початку.
Так, дуже дякую. Дивіться, насправді сьогодні на презентації Державного аграрного реєстру ми вже сказали про те, що філософія запуску такого ресурсу є отримання підтримки фермером на відстані декількох кліків. Тобто сьогодні ще неформально назвали це «Дія для аграріїв». І хочу одразу зауважити про те, що ви говорили, це абсолютно добровільно. Тобто це онлайн-платформа, яка створена саме для аграріїв, незалежно від їх розміру, скажімо. Ти можеш мати декілька гектарів та дві корови, або ти можеш мати у користуванні декілька тисяч гектарів. Це уніфікована платформа для всіх. Раніше, для того, щоб зрозуміти, які існують на сьогодні державні підтримки, програми державної підтримки, міжнародні програми, потрібно було витрачати дуже багато часу. Тобто процес починався завжди з пошуку. Потрібно було зрозуміти, де саме шукати програму підтримки. Потім наступний етап був збір документів. Дуже часто цей пакет документів був стандартний, але ти мав обійти всі державні інституції та отримати всі необхідні папірці для того, щоб податись на ту чи іншу програму підтримки. Потім ти мав би зрозуміти, чи підходиш ти взагалі по тих критеріях, які виставляються в цій підтримці, для того, щоб податись на неї. Потім ти зробиш заявку, чекаєш, поки її розглянуть, ти не знаєш, хто її розглядає, і чекаєш на відповідне рішення. На сьогодні, завдяки запуску Державного аграрного реєстру, ми концентруємо всі ці моменти в одному вікні. Тобто для того, щоб зареєструватися, потрібно виключно мати цифровий підпис. Я думаю, що на сьогодні це вже взагалі не проблема. Всі мають, і сьогодні спілкувалися з фермером, який вчора тестував цю програму. Кажуть, 99% його колег користуються активно і ні для кого це не проблема. Тому ми вирішуємо проблему, перше, обмеженого доступу до інформації, друге, зайвого збору інформації та документів, які на сьогодні вже держава має. Тобто все, що держава знає про фермера, вона сама у себе запитає. Не треба додатково фермеру приносити якісь папірці. Та третє – це прозорий механізм розподілу державної та міжнародної підтримки з можливістю відстежувати, де, ким розглядається заявка, яке рішення приймається, які коментарі до цієї заявки є.
Тобто це єдина платформа для наших аграріїв. Насправді сьогодні задача міністерства – створити максимально комфортні умови для фермерів, для того, щоб ми отримали від них нові перемоги. Тож ця платформа направлена саме для цього. Дякую.
А все ж таки, як будуть в новій платформі її учасники, фермери, дізнаватися про нові, не знаю, гранти на підтримку аграріїв, міжнародну допомогу? Фактично, їм будуть приходити повідомлення, чи все ж таки вони мають заходити раз на день і перевіряти, що з'явилося нового?
Насправді будуть приходити повідомлення, тому що при реєстрації ви вказуєте як мобільний номер, так і імейл. І якщо з'являється нова програма, і ви або потенційно можете прийняти участь, або вже апріорі проходите по всіх критеріях, ви отримуєте відповідне повідомлення. І незалежно від форми програми, це може бути кредитна програма, грантова програма, програма міжнародної допомоги або гуманітарна допомога. До речі, тут хочу зробити за таку невеличку ремарку. Дуже багато наших міжнародних партнерів саме звертаються і питають, чи є у нас така платформа, тому що це практика Європейського Союзу у наданні підтримки своїм фермерам. Тобто в усіх країнах існують подібні системи. І фактично ДАР наближає нас до європейських підходів у наданні допомоги нашим фермерам.
Денис, останнє запитання до вас. Якщо фермер вирішить, ну, як кажуть, зчитити, да, тобто дати в державний аграрний реєстр неправдиву інформацію, збільшити або знизити кількість того майна, яке в нього є. Є якісь механізми верифікації, чи їх ще немає?
Неможливо зчитити, тому що Державний аграрний реєстр, фермер не заповнює жодну інформацію в Державному аграрному реєстрі. Фактично вся інформація підтягується виключно з офіційних державних ресурсів. Це Державний земельний кадастр, Єдиний державний реєстр ЄДР та Державний реєстр речових прав та реєстр тварин. Тобто все, що є в офіційних ресурсах, це ми бачимо. Все, що інше, вибачайте, ну, зчитити не вийде.
Нагадую глядачам, що з нами зараз спілкується Денис Башлик, це заступник міністра аграрної політики України. Нагадаю глядачам, що запрацював в Україні Державний аграрний реєстр. Це єдина платформа державна, фактично, яка створена для підтримки аграріїв. Коротко, ДАР – це єдиний цифровий хаб, розроблений Мінагрополітики за підтримки Європейського Союзу. Ну от з нами точно є на зв'язку заступник міністра аграрної політики. Денисе, може, якось розповісте про деталі, як ви розроблювали цей проект? Знаємо, що допомагав вам Європейський Союз, яка саме була підтримка, і ми не поговорили ще, це перше питання, і не поговорили ще про суми, на які зараз можуть розраховувати аграрії, які зараз вже існують проекти підтримки, як державні, так і за допомогою міжнародних донорів. Будь ласка.
Дякую. Ну, по-перше, розпочнемо з того, як допомагав Європейський Союз. Європейський Союз фактично запропонував нам модель, яка найбільш розповсюджена в Європейському Союзі, модель платформи, як має взаємодіяти держава та агровиробник-фермер. Тому що у них основний принцип – це прозорість взаємодії між державою та фермером, та прозорість розподілу державної підтримки, яка б вона не була. Тому ми взяли, адаптували цю модель разом з нашими європейськими колегами під українські стандарти, під українські реалії, я би сказав. І запропонували, спочатку це був пілотний проект рік тому, і на сьогодні це вже не пілотний, а повноцінний запуск, тому ми вже повноцінно запустили цю систему, всіх запрошуємо до реєстрації. З приводу програм підтримки, ну, я зараз не можу так наперед забігати, але я хочу сказати, що найближчим часом в Державному аграрному реєстрі з'являться дві програми підтримки, і вони, якщо такий невеличкий спойлер, будуть створені саме для малих сільгоспвиробників, які на сьогодні є найбільш вразливими в умовах ведення війни. Тому така підтримка буде направлена для малих фермерів. І це перші програми. Також ми вже маємо безліч звернень міжнародних наших партнерів щодо гуманітарної допомоги, яка буде надаватись нашим агровиробникам. Вони також будуть доєднуватися як сторона, яка буде надавати та створювати свої програми всередині Державного аграрного реєстру, на які фермери зможуть подаватися. Звісно, Мінагрополітики як регулятор буде все це бачити та контролювати, тому якогось там хаотичного, скажімо так, процесу не буде.
Нагадаю глядачам, що запрацював в Україні Державний аграрний реєстр. Це єдина платформа державна, фактично, яка створена для підтримки аграріїв. Коротко, ДАР – це єдиний цифровий хаб, розроблений Мінагрополітики за підтримки Європейського Союзу.